Вітаю, друзі! Давно не бачились. Знаєте, я сумував за цим. Десь рік приблизно я не знімав, але зараз я вирішив повернутися. Це буде після довгої е, зупинки моє таке перше відео. Так? І в мене є до вас дещо. Я давно обдумував над, скажімо так, якимсь проєктом, да? І от зараз я планую запустити цікаву річ. Хочу сказати, що ну, в Україні аналогів я не знайшов. Можливо, якщо ви бачили, поділіться, будь ласка. Також я створив групу в Телеграмі, де пропоную вам перейти і підписатися. Там буде більше інформації. І зараз я зніму коротенький огляд того, що я для вас маю. Ось такий у мене є пакунок. Так. Зараз ми перемістимось на стіл, і я вам продемонструю, що в ньому. Так що давайте перемістимось. Е, так, дивіться, друзі, е, на телеграм-канал е, буде ссылочку я закріплю під відео. Канал буде називатися AVOSKA Insight. Ну і там вже ближче, ну, ви зрозумієте тематику цього каналу. Хто перейде і підпишеться, так? Дивіться, маю ось такий набір. Дуже цікавий, на мій погляд. Скажу так, чому виникла ця ідея? Тому що я починав свої відео з того, що ну, подобались мені різні рюкзаки, сумки, так? І не було у мене на той час грошей, коштів для того, щоб купу, ну, купити той рюкзак або сумку, яку я бажав. Тому так склалися в мене обставини, що прийшлось мені самому навчатися виготовляти сумки і рюкзаки. Я освоїв цю справу і зараз е, маю ось таку пропозицію. У мене є багато дуже різних сумок, рюкзаків, лекал. Тому я планую запустити в серію ось такі набори. Перший набір має в собі, включає в себе, ось так я його запакував. Звісно, пакування, можливо, зміниться з часом, якщо е, це буде цікаво, так? Зайде людям, скажімо так. Ось. Ось такий пакунок. Давайте розпакуємо і подивимось, що ми маємо.
А в цьому пакунку у нас є набір. Цей набір включає в себе деталі крою. Деталі крою поясної сумки. Так. Ось. Ми, дивіться, ми маємо тут липучку. Маємо тут ось такий демпферний матеріал для посилення. Ось такого кольору. Це Оксфорд з поліуретановою пропиткою. Бачите, гарна тканина. Ось. Повний комплект викроєних деталей. Так. Е, деталі верху, деталі підкладки. Ось, окремо. Така підкладка чорна. Ну, підкладка також зміниться колір, я думаю, якась буде жовта. Ну, якась ярка підкладка буде. Це, це так. І також ми маємо пакет, в якому присутня фурнітура. Є два бігунки, пряжка, стропа, е, окантовувальна стрічка, фастекс і блискавка. От. І з цього набору ми отримаємо сумку поясну. Е, назвав я її Balteus. Balteus – це раніше він називався в римських легіонерів такий бойовий пояс, на якому кріпився, ну, кріпилась зброя. Меч, кінжал, тому подібне. Тому ось таку я вибрав назву. Зараз я хочу разом з вами протестувати цей набір, і ви побачите, як з цих деталей у нас вийде сумка. На майбутньому, в майбутньому, звичайно, ці набори будуть комплектуватися іще. Тобто, як я планую? Я планую зняти покроково, так? Е, таке відео, де показую, що за чим пришивати, яку операцію за якою виконувати, так? І людина, яка придбає цей набір, там буде кю ар-код, вона за кю ар-кодом переходить на канал, може переглянути відео і за декілька годин може собі або дружині, другу, дитині виготовити сумку. Тобто в цьому наборі ви вже маєте все необхідне для того, взяли і працюєте. Ну, кому буде цікаво? Цікаво буде творчим людям, які можливо, бояться, можливо, не впевнені в своїх силах. Я хочу швейну справу запустити в маси. Відео я свої знімав для того, і я знаю декількох людей, які з моїх відео почали також шити. Деякі люди навіть е, бізнес свій створили, я знайомий з ними. Тому <clears throat> я думаю, що це цікава буде дуже ідея. І ну, прошу, щоб ви мене підтримали. Підпиш-, підписуйтесь на канал. Порадьте друзям, можливо, комусь цей набор, набір зайде. В майбутньому планую, що це тільки початок, так? В майбутньому планую запустити, ще є в мене рюкзаки, сумки, месенджери і тому подібне. Тобто на майбутнє я ще планую ось, ось така сумка в мене є, месенджер. Це моя сумка, я собі виготовив і користуюсь нею. Ось, можливо, ось такий комплект запустимо. Також із, от сьогодні буквально закінчив цікаву таку сумку, спойлер вам дам. Це зразок я прошиваю. Ну, можливо, зніму огляд. Тут цікаво буде для турнікету місце внутрі. Ну, поки працює, вона ж така недопрацьована. Також в мене там E D C різні такі підсумки маленькі є. Так що, я думаю, буде цікаво. Тому підпишіться. І, а зараз давайте створимо з вами першу сумку. Зараз, друзі, я не буду ваш час забирати, я просто з цього набору створю сумку, я вам продемонструю, яка ось я вже перемістився за швейну машину, так? Е, зараз я засічу час, за скільки в мене це вийде. Е, от я вам все розповім, як є. Тому давайте трошки почекаємо. А якщо це буде цікаво, звичайно, я зніму подробне відео, що за чим пришивати, і ви побачите, люба людина, у якої прямі руки, у якої є бажання, зможе це зробити. Тому, будь ласка. Ну ось, друзі, готовий виріб. Ось так. Маємо регулювання. Можна як на грудях носити, так і на поясі. Має перший відділ, другий відділ. Ось так зараз. Сюди в задню стінку пенка вставлена і в передню стінку. На передній стінці ось маємо липучку. Трохи ось тут я ще подивлюсь, чому призібралося, але Ось такі, бачите. Тобто, маючи набір, <clears throat> по часу у мене зайняло годину рівно, щоб виготовити з деталей. Так, тому, друзі, кому сподобалось е, таке відео, хто хоче взяти собі на, на пробу ось такий набір, підписуйтесь на групу в Телеграмі AVOSKA Insight. Я, ну і там будемо спілкуватись, там більше може буде виходити контенту такого закадрового, так, що, що на YouTube не буде потрапляти. Тому долучайтесь, майстри, хто тільки хоче спробувати себе в цій справі. Тому я буду всім радий. Будемо на зв'язку, так, допомагати друг другу, підтримувати. Тому буду радий всім. Все, дякую за увагу. Гарного вам дня, вечора. До побачення і мирного неба всім над головою.